Сьогодні я продовжую викладати в ефір фрагменти із життя села Борщівка, що на Харківщині. Сьогоднішній мій співрозмовник є Бовдуй Микола Миколайович, з яким судьба звела нас ще півроки тому в третій камері слідчого ізолятора в місті Балаклія. Ми на собі відчули, що таке руський мір і російські солдати. Як пережили окупацію?
Е, Та як пережили? По-разному переживали. І важко було, і е, легше було, по-всякому переживали. Ну, в в даній школі, це ви бачите її, тут е, госпіталь був, вони е, свій е, в, в, в убіжищі там у подвальному поміщенні у них був госпіталь, це орки організовували. Ну, а що ще, що ще сказати? Техніка у нас, оце ви вже її бачили. Е, всю ми її, як, спочатку ми її виводили з ладу. Вивели, щоб не, вона не могла заводитися, щоб не то. Потім п- прийняли рішення, що її треба убрати від тілі. Ми її всю повністю е, розподілили по домах, по, ну, де тільки можна було сховати, ми всю до єдиної її вивезли. От, ну, все одно з перших днів окупації у нас е, забрали е, спочатку чотири КАМАЗа, потім вони е, одного розбили, ну, а потім вже таки три забрали, два фіата забирали. От, дві сімерки забрали автомобіля, так вони не вернулись. Один фіат, оце що ми зараз їздимо, це ми, е, цей був теж в них. Ну, це ми вже його встановили, вони його, в них він зіпсувався, і вони його покинули в Червоному Яру. Ми його відтіль знайшли там його. Це вже після деокупації. Ну, це що я, що я можу сказати.
Чому йде війна, Коль?
Ой, якомусь там е, царю е, схотілося, навірно, возродити імперію, захватити увесь світ. Україна — це не його була остання точка. Йому схотілося захватити весь світ, скорше за все, і того той. Ото вона війна розпочалась. Ми як помнимо історію, що з Росією ми ще з тисяча триста якогось року почали конфліктувати, все время Росія ну, претендувала на українські землі. І це воно до сих пор діється, всі їхні царі так робили, поступали, і нинішні царі, оце так вони і ведуть. Просто її треба Росію, як, її треба перемогти. Тоді воно все це закінчиться. Це,
Коли буде перемога?
я думаю, скоро.
Перемога буде скоро.
Рахуємо дні.
Ну, по днях я точно не скажу, ну в цьому році це точно буде перемога.
Я знаю, ти постраждав.
Ну, було, було трошки, було.
Скільки ти отсидів?
Та троє суток, троє ночей я був, два допроса було. Ну, так, як сказати, допрос вели, звісно, з пристрастієм, нічого не скажеш. Оце ноги, руки, плечі, це два тижні сині були після того, після того, як я вийшов від них. Висок болів ще довше. Чим він мене вдарив, не знаю, чи рукоятка пістолет, чи чим воно там, током крутили.
Що вони від тебе хотіли?
Щоб я зізнався, що я наводчик, що я коригую е, ну, нашу артилерію. От. А потім почали закидувати, що агітую я, ну, проти, проти Росії, проти них, там, проти цього того. Це як вони дізнали, що в телефоні, що в мене дзвонків там не було, там двохмісячні дзвонки осталися. І він тоді ото так з пересердя віддав телефон конвоїру. Я тоді поняв, що мене випустили. Коли ви мене спитали, ти вже вдома на утро, я тоді не сказав просто, що той, ну, хтось не. Ну, телефон уже був у конвоїра вже. Я подумав, що той. Ну, то таке ті.
Побажання.
Скорей би вона, війна закончилася, миру. От, ну, миру, миру, надо миру. А остальне ми все відродимо, е, построїмо, наладимо. Ми в цьому году е, після окупації засіяли триста гектарів озимини, ми встигли це зробити.
Я обов'язково приїду влітку, подивлюся, як ідуть у вас жнива, як ідуть справи.
При, при, приїжджайте. Та ви приїжджайте, ми посівна буде. Тут. Ми, зараз ми готовили поля під уборку, ми, там воно ж позаростало бур'янами, ми їх валяли, снарядів багато пооставалось нерозірваних таких. Той. Зараз склади ось понаходили ми. По всіх посадках, оце де, де бачите посадки, це по, по горі, кругом окопи пориті, кругом вони стояли, кругом була їхня техніка, стояли гаубиці їхні, самоходні машини стояли, ці пушки, Ер Ес Зе Ве було, ну, все, все було. По селу танки їздили, Бе Те Ери їздили, Бе Ем Пе їздили, грузові машини, колони, я вже їх не вважаю, вони спочатку їздили колонами по чотирнадцять, по п'ятнадцять штук, туди їдуть, назад боєкомплект везуть. От. Ну, потім стали вони вже, коли їх почали потроху тривожити, тоді вони почали одна-дві машини, ну, максимум три машини. От. Спочатку вони в сопровождення було, тоді без сопровождення. Ну, всякого було. Ну, хорошого мало. Хорошого мало. Три, бло- три блокпоста на нашу Борщівку було. На вході одному, на тому чотири блокпоста. Біля контори ще ж був і біля того. Ми їх, правда, ці блокпости, це зараз осталось. Перший блокпост, ми, що в нас був організований, вони одні покинули, ми його зразу зрівняли з землею, ми його не дали. То, ну, через время вони опять зайшли, друга, друга партія. У нас два рази заходили. Ну, заходили луганчани з Краснодона. Це таке діло.
Дякую.
Магазинчик у нас відкрився вже після деокупації, во время, ну, він працював ще і до війни, до, до початку бойових дій, а тоді він відкрився після деокупації вже.
шістдесят п'ять тисяч. Магазинчик хороший. Все свіже, столько всего.
Хороший магазин, хороший магазинчик, да.
Що ви про старосту скажете?
Про старосту. Староста у нас самая лучшая. Всегда, когда не обратись за ней, она всегда и поможет, и подскажет. Дуже уважаем ее.
Дякую вам. Окупацію.
Нормально. Як ми могли пережити?
Все время в селі були?
Да?
Да, вони були всі.
Торгували?
Ні.
Ні, ні.
Ні.
Це ось недавно тільки відкрилося.
Тільки недавно.
Да. А так дома. Дома з дітьми.
Важко було.
Нормально.
Ваші побажання.
Щоб швидше все закончилось.
І був мир.
Це, конечно, це саме головне.
Щоб тут черга стояла до вас до магазині.
Ну да.
Дякую вам, добре.